Трьох святителів. Прошу Господа, щоби просвітив мене своєю благодаттю та відкрив моє серце і свідомість на розуміння Його святого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, той самий навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками, воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що їх утримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать. Бо м'ясо тих звірят, кров яких первосвященник вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому й Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдім, отже, до нього поза табір, несучи наругу Його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти не забувайте, такі бо жертви Богові приємні. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: Ви світло світу, не може сховатися місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити.
Істинно бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім, а хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Коментар. Дорогі мої, сьогодні Господь нагадує нам, що ми, християни, є світлом для світу, і наше завдання – світити, просвітлювати ближніх. Втім, щоб світити, важливо самому збагатитись тим світлом, правдивим джерелом світла для тих, хто живе в темряві, хто хоче освітитись, є Ісус Христос. Також це світло міститься у Слові Божому, у вченні Господньому. Тому важливо здобувати Божі знання, які згодом стають нам словами мудрості. І всі, хто спілкується з нами, просвічуються цією мудрістю, скріплюються цим словом, зігріваються цією благодаті і самі стають джерелом цієї благодаті. Чи здобуваю я ці Божі знання, чи ділюся ними з моїми ближніми? Ісус наголошує на тому, що Він прийшов не усунути закон та пророків, а доповнити їх, виконуючи заповіді Божі, які Бог дав Мойсеєві на горі Синай, Ісус обрамив їх ще двома заповідями любові. Любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом і любити ближнього як самого себе. Це дві заповіді впливають на всі сили людської душі, розум, почуття, волю, а також на діла людини. Саме любов є доказом того, що людина перейшла з темряви до світла і стала дитям Божим, наблизилась до досконалості, а вибір завжди за нами – відкинути ці заповіді чи виконати їх та навчити інших ними жити, сидіти, склавши руки, чи шукати правду, йти тією дорогою правди, дорогою любові. Чи шукаємо ми правди, чи простуємо дорогою любові? Те, ким я є, що я роблю, промовляє сильніше, аніж те, що я кажу.
Якщо ми маємо в своєму серці світло Боже, то люди, які дивляться на нас, спостерігають за нами, вчаться від нас правдивої віри. Це наше завдання – передавати світло без слів і без повчань. Боже світло – це дар, ласка, чудо в наших душах. Те Боже світло є добрим прикладом для ближніх, проявляється добрими ділами. Ми не можемо сховатися з цим світлом, не можемо сховати світла. Ми маємо світити, щоб інші, дивлячись на нас, увірували та прославляли Господа. Маємо поводитися як діти світла. Тим світлом, наче записано в наших душах, що ми є Божими дітьми, спадкоємцями Царства Небесного. Божий дар світла в наших душах є могутньою чинною силою, яка підштовхує до добра і береже від зла. Упродовж церковного року є дні окремо вшановуємо коли з великих святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого. Це святі Східної церкви, котрі жили в IV столітті. Також у нашій церкві служимо святі літургії, які мають ім'я Івана Золотоустого, Василія Великого. Однак є день, коли в наших богослуженнях ми прославляємо разом цих трьох праведних архієреїв Святої Церкви. Чому так трапилося? Як знаємо з історії, за часів імператора Олексія Комнена в Царгороді постало питання, кого з цих трьох святих велетнів вважати більшим у святості. І це питання було вирішено так, що самі святі з'явилися Іванові, побожному єпископові міста Євхаїди, і сказали, що вони у Бога одне, однаково з натхнення Святого Духа самі освячувалися і допомагали в освяченні іншим людям своїми побожними навчаннями. Тоді було вирішено установити свято для прослави всіх трьох святителів разом. Церква під час богослужень такими словами оспівує цих прегарних угодників Божих. Василій – божественний розум, Григорій – божественний голос, Іван Прегарний світильник, три високі угодники і слуги Пресвятої Троїці. Варто пригадати, що їх добре виховали їхні батьки, зокрема богомільні матері, Емілія, мати святого Василія, побожна Нонна, мати святого Григорія, та Антуса, мати святого Івана Золотоустого. Святі походили з заможних родин, здобули добру освіту, про що дбали їхні батьки. Це були обдаровані юнаки, котрі мудро використовували час, котрих пристрасть гнала до науки. А сам святий Григорій, коли згадує про Василія, пише, що вони знали дві дороги: першу до церкви і святих її учителів, а другу до світських шкіл. Ці молоді люди не віддавалися навіть невинним розвагам, не кажучи про ризик наразитися на грішні практики. Ось що значить правильне та святе виховання, котре вклали батьки в дитячі серця. Так багато залежить від батька та матері, які дбають про праведне християнське виховання своїх дітей і самі служать добрим прикладом у цьому. Хоч мати святого Іоанна Золотоустого залишилася передчасно вдовою, однак виховала сина згідно з Божим законом і не зважала, що навколо панує нехристиянське оточення. Тому задумаємося над життям цих трьох святих, котрі мали добре забезпечення, походили з багатих родин, здобули високу освіту, мали успіхи у своїй пізнішій праці, котрим світила висока кар'єра у світі, і усім цим погордили, стали духовними людьми, проповідували Слово Боже, дотримувалися строгих постів, мешкали певний час у пустелі, на самоті, одягалися у просту одежу, були переслідувані, гнані, терпіли погрози смерті, але не відступили від Божої любові, не стидалися бути інакшими людьми. Пам'ятали слова Спасителя: «Кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає такого перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими». Луки 12, 8, 9.
Як це чудово, коли юнак чи дівчина, перебуваючи у різних компаніях, пам'ятають про своє християнське походження, не піддаються тискові друзів і недругів, уміють відмовитися від споживання м'яса в п'ятницю, не танцюють у заборонений церквою час, взагалі живуть праведною любов'ю до Бога, даючи виразне свідчення оточенню. Так про чесноту дбали святі, про котрих сьогодні говоримо і роздумуємо. Господи, допоможи і мені жити Твоєю благодаттю, сповнюватися Твоїм світлом і самому бути світлом для інших. Також дякую Тобі за людей, які є взірцями правдивої віри. Дорогі мої, усі знають, як маленькі діти, які ще не засвоїли гріх, дуже добре розбираються у людях. Не за допомогою психологічної техніки, а безпосередньо проникають у суть людини. Вони дуже добре відрізняють злих людей від добрих і бачать лукавство дорослих. Так Адам бачив суть предметів внутрішнім духовним поглядом. Цей світ він бачив не так, як ми. Нам, світським, здається, що світ влаштований для нас, а він влаштований у результаті взаємин між особами Святої Тройці трохи з іншою метою, ніж наше земне благополуччя і здоров'я. Ми після Адамового гріхопадіння трагічно помиляємося, визначаючи своє місце у Всесвіті. Нам здається, що життя – це 70 років, а як при силі 80 літ і найкраща пора їх труд і хвороби. Псалом 89:10. А ми насправді народжені для вічності. Нам світським здається, що діти є нашим плодом любові. У той час, як ми не маємо ані найменшого уявлення про те, як відбуваються зародження життя, становлення душі і чому приходить смерть. Рідко хто здогадується, що діти не наші, а Божі, а нам їх дали тільки потримати, не зіпсувати і навчити любити Бога. Ми повинні повернути їх Богу цілими і неушкодженими.
Ми насилу бачимо себе у потоці вічності. Нам дуже важко зрозуміти, що все, що ми маємо, то ми маємо від Бога. І зовсім неймовірно складно взяти участь у спільній праці з Богом, тому що ми сліпі духовно і не розуміємо того, що не слуга, а Отець, який зберігає і обробляє Царство Небесне разом з нами. Наша робота має бути подібна до стосунків осіб Трійці, між якими безперервно здійснюється жертва любові. Отець Бог дає Сину світ, а Він повертає цей світ преображеним. Це фундаментальна основа людської природи. Вона полягає в тому, що ми створені як боги по благодаті. Ми споріднені Господу. Його тіло розчиняється в нашому тілі, Його кров розчиняється в нашій крові. А зараз споріднені, то головна Божа властивість, любов і наша головна дія – жертва любові. Коли любов народжується в нашому серці, тоді воно починає у світлі цієї небесної любові все бачити по-іншому. Людина думає по-іншому, вона по-іншому поступає. Обранці Божі люди бачать світ не так, як ми. Їм відкрита внутрішня суть подій і речей. Вони не лише бачать по-іншому, але й говорять між собою так дивно, що ми нічого з цієї мови не розуміємо. Нам загадкові і спокусливі їхні вчинки, і тільки трепет перед Богом утримують нас від суду і цікавості. Ось це інше бачення і є результат занурення в життя Бога. Це є результат віри. Віри як живого відчуття близькості Бога. Переводячи погляд на себе, нам варто замислитися про те, а хто ми є насправді. Адже найбільша помилка в житті – це наше уявлення про себе. Наше завдання утямити не свою роль у житті, а ту, яку Бог відвів нам у вічності. Як сказав Христос про себе: «Хіба ви не знали, що я маю бути в тому, що належить Отцю моєму?» Луки 2,49. Слова Спасителя можна прикласти й до себе, адже і ми діти Божі, і носимо ім'я Христове.
Нам простіше, ніж старозавітним праведникам. Усі таємниці відкриті, усі пророцтва виконані. Слова вуст Божих нам доступні в дослівному записі промов Христових. Нам не вистачає лише одного, щоб наш розум і наші знання були оживлені почуттям до Бога. Це почуття приходить від віри, а віра від Бога і нашої туги по ньому. Віру набути важко, але Бог не лише допомагає нам в її пошуку, але активно тягне нас до неї. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день. Івана 6:44. Дорогі мої, головне не заважати йому, як безглузда дитина, яка лупцює по материнській руці, що не пускає її на проїжджу частину дороги. Бог рятує тільки тих, хто цього хоче і в кого є до цього воля. Бог створив нас без нас, каже святий Августин, але спасти нас без нас не може. Ми маємо чого захотіти, маємо розполагати свою волю, своє бажання до цього, щоб спасти себе і свою душу. Тільки тих, дорогі мої, хто мріє бути поряд з Богом, не дивлячись на ніщо, Бог хоче врятувати. Але оскільки життя з Богом є таким безумством, а юдеям спокуса, то ми боїмося життя в Богу. Нам наш порох земного багатства здається дорожчим за скарби Царства Небесного. І ця ганебна і безглузда легкодухість віддаляє нас стіною від тих праведників.
Тих людей віри, які чітко собі уявляли і розуміли, що є щось реальніше, ніж наше земне життя, що наша батьківщина неземна, що наше призначення в небі. Тому нам теж треба собі це затямити, що ми родом з неба і свої Богові, а не те, що будинок побудувати і посадити дерево. Бо часто три речі – народити сина, побудувати будинок і посадити дерево. Ось таке визначення призначення людини визначив світ. А Бог хоче, щоб ми пам'ятали, що ми родом з неба і що ми належимо Богові. Тому на кінець, дорогі мої, ми повинні зрозуміти, що наші діти зобов'язані не поступити в інститути, університети і влаштуватися, а повинні так само, як і ми, одного дня побачити Бога, полюбити Його. І наше завдання – залишити їм не тлінні гроші і тимчасовий дім, а віру, яка дасть їм інший вічний спадок, інший справжній і вічний дім. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал.
Наша планета і не лише.